В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Пресвятая Богородиця, спаси нас, Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти в жонах і благословен утроби Твоєї, бо Ти породила спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбіти збави нас єдина, чиста і благословена, преславна Преснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому. Щоб спас задля тебе душі наші. Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю пресноблаженну і пренепоручну, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо, О, Матіночка Божа, розлий на все людство, ділання ласки, полум'я любові, твого непорочного серденька, тепер і в годині нашої смерті, і на всі душі терплячі в чистилищі. Амінь. Радуйся, Пресвята Царице, Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов і наша надія. До тебе прибігаємо, ми нещасні, вигнані діти Єви. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання Із тієї долини сліз, зверни на нас. Найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі, покажи нам після нашого земного вигнання, благословенний плід Твого лона Ісуса, о милосердна, о, любляча, о найсолодша Діво Марії, пречиста Діво Марії, зі світанком цього дня. Вдаюся під твій покров. і як добра дитина, благаю тебе. Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а ти, добра, небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене. Завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла, заступайся за мене у Твого сина та своїми молитвами, зменшуй його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим. Хто з довірою віддається, під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь.